Двоє людей загинули, дев'ятеро отримали поранення. Росіяни протягом доби обстріляли 18 населених пунктів Донеччини. 70 наборів кухонного приладдя у Дніпрі сьогодні роздала благодійна організація New Way для жителів Бахмутської громади. Безкоштовний майстер-клас з малювання для вимушених переселенок провели в Дніпрі представники благодійного фонду Rise of Ukraine.
Внаслідок мінометного обстрілу російських окупантів у Великій Новосілці загинула одна людина, повідомив Суспільному депутат Волноваської районної ради Володимир Халабузар.
Вчора загинув літній чоловік, у нього ще рік по тому загоріла домівка. Не хотів виїжджати з Великої Новосілки, залишався там. Майже вся Велика Новосілка зруйнована.
За даними Володимира, у Великій Новосілці залишається близько 300 жителів. Це переважно літні люди, які відмовляються від евакуації.
Дітей там зовсім немає. Всі були евакуйовані. Люди перебувають в підвалах, допомагають волонтери, міська військова адміністрація, поліція.
Через обстріли російських окупантів протягом доби троє жителів Костянтинівської громади отримали поранення, повідомляє міська військова адміністрація. За даними поліції Донеччини, армія РФ за добу обстріляла 18 населених пунктів області.
Окупанти здійснили обстріл Костянтинівки дронами та артилерією. Пошкоджено щонайменше 16 приватних і багатоквартирних будинків, автомобілі, інфраструктуру. З градів ворог накрив СМТ Зарічне Лиманської громади. Снаряди влучили у приватну оселю, загинув цивільний мешканець. Градами армія РФ обстріляли Торецьк, травмовано двох людей. Руйнувань зазнали 13 приватних осель і господарча споруда. Внаслідок ворожих атак маємо загиблих у Бахмуті, поранених в Авдіївці, Часовому Яру та селі Новоукраїнка.
Вночі російські війська поцілили ракетами по Краматорську. Пошкоджено корпус навчального закладу та житлові будинки, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Інформації щодо травмованих та загиблих немає. 5 разів російські окупанти відкривали вогонь по Курахівській громаді, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За його словами, травмованих та загиблих немає.
У Кураховому та селах Веселий Гай, Ганівка та Успенівка пошкоджено три приватних будинки, автомийку, складське приміщення, АЗС та приватне підприємство. Внаслідок обстрілу Успенівки Покровського району в селі загорівся приватний будинок та автомобіль, повідомляє прес-служба ДСНС. За інформацією відомства, травмованих та загиблих немає. Рятувальники загасили пожежу на площі 60 квадратних метрів. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Жителям Невського, Макіївки, Греківки та Новолюбівки доставили 500 буханок свіжого хліба та ліки. Дорогою через уламки снарядів поліцейським доводилося двічі змінювати автомобільні колеса, аби дістатися населених пунктів.
За 2 дні шість до нас прилетіло як їх, ракет, шість ракет. З них дві не сорвалось. Ми вас любимо, удачі вам. Спасибо, що ви нам допомагаєте.
Окупанти посилюють заходи контролю населення на окупованій території Луганщини, повідомляє прес-служба обласної військової адміністрації. Військові РФ збільшили кількість блокпостів навколо Луганська, де перевіряють усіх чоловіків. Крім того, військові автомобілі можуть зупинитися в будь-якій точці міста і провести обшук цивільного транспорту. Посилилися перевірки мобільних телефонів на наявність інформації в додатках. Обстріли звільнених населених пунктів не припиняються. Протягом доби росіяни били з реактивної ствольної артилерії. Йдеться у повідомленні Луганської обласної військової адміністрації.
На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки з метою пошуку слабких місць в нашій обороні. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка і Білогорівка Луганської області.
Впродовж тривалого часу я працював в місті Щастя дільничним офіцером, старшим дільничним офіцером поліції. І мене зустріла війна, починаючи з 2014 року в місті Щастя. Працювали, ми продовжували працювати під обстрілами щоденними. Почав службу у 2018 року і продовжую нести службу в батальйоні Луганськ-1. Ми безпосередньо приймаємо участь спочатку в антитерористичній операції, в операції Об'єднаних сил, прямо по захисту та оборони нашої держави України наряду з іншими військовими формуваннями нашої держави. Приймали участь в різних військових діях. 24 лютого ми прийняли бій у місті Щастя. Потім ми перебазувалися до міста Северодонецьк, де допомагали військовим в оборонних діях, виконували безпосередньо поліцейські функції. Навесні 2022 року ми приймали участь в обороні міста Рубіжне. В подальшому обороняли та виконували поліцейські функції в місті Лисичанськ. Початку вересня одний з небагатьох поліцейських, який наряду з З Нацгвардією, з Збройними силами, з теробороною приймали участь з перших днів у звільненні Харківщини. Селища Вербівка, Балаклія, міста Ізюм. В подальшому ми приймали участь у стабілізаційних заходах при звільненні Куп'янська-Вузлового. У жовтні та листопаді місяці ми з поліцейських перші, які приймали участь в стабілізаційних заходах на території Луганської області. Це селище Стельмахівка і також звільняли селище Новоселівське зі Збройними силами. Почався шлях звільнення нашої рідної Луганщини. В теперішній час з нашого підрозділу батальйону Луганськ-1 імені Героя України Сергія Губанова, нашого видатного командира, з полку «Сафарі», з полку «Цунамі» формується об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Ця бригада збере найкращих поліцейських, які допоможуть нашим Збройним силам, нашій Нацгвардії, теробороні, прикордонникам звільняти нашу Україну. Вважаю, що ми заслужили такої честі, такої поваги, що нас як окремий структурний підрозділ вводять в цю об'єднану штурмову бригаду «Лють».
71-річна переселенка з Бахмута Мироненко Ганна чекає своєї черги за гуманітарним набором. Жінка живе у Дніпрі майже рік. Каже, з Бахмута виїхала, коли там стало дуже небезпечно.
С Бахмута выезжала 2 августа с мужем, потому что стала обстановка невыносимая. Помня о том, что такое война, мой отец прошел войну от начала до конца, мама была в оккупации, поэтому я прекрасно понимала, что это опасно для жизни. И мы выехали. Уже к подруге ехали, потом искали, где жить и все остальное. От войны нужно только уезжать. А кто остается с детьми, так я вообще не понимаю этого.
Ганна каже, дому в неї вже нема, у Дніпрі квартиру орендує.
Конечно, важливо, потому что мы же уехали ни с чем, и поэтому здесь это очень хорошая помощь.
Юлія теж прийшла по гуманітарну допомогу. Жінка-переселенка з Бахмута евакуювалася з чоловіком і дитиною у квітні минулого року. Каже, у сім'ї працює тільки чоловік, допомога потрібна.
Ми виїхали взагалі без нічого. Взяли з собою тільки там пару сумок, речей і все. Все залишилось вдома. Ми жили набагато краще, звісно. Умови не дуже, а гроші беруть великі за ці умови.
Гуманітарні набори видає благодійний фонд New Way за фінансової підтримки German Doctors. Сьогодні підготували 70 таких наборів саме для переселенців з Бахмутської громади.
Сьогодні ми допомагаємо наборами кухонними. І тут в нас в наборах йде кастрюля різного літражу, 3 штуки. Другій коробці у нас йдуть виделки, Виделки, ложки, маленькі ложки чайні, сковорода та набори з чашок, 6 штук чашок і по 6 штук тарілки, супні та для другого.
Катерина каже, щоб отримати допомогу, потрібно зареєструватись у благодійній організації «Східноукраїнська діаспора». Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Богдана Хмельницького.
Уже півроку на тролейбусний маршрут о 5:20 ранку виїжджає водійка Валерія. Дівчина-переселенка з Бахмута. Переїхала у Дніпро в квітні 2022-го і одразу почала навчатися у депо.
Не знаю, що з домівкою. Останній раз чула ще в грудні. Ось, напевно, знати не хочу, але думати, що мій будинок стоїть, коли все місто вже в пеплі, <laughs> то вже дуже таке.
Цікавість до тролейбусів, згадує Валерія, у неї була ще з дитинства.
Всі гадали, що я це переросту, це так, дитячий лепіт. От, в школі взагалі мене там чуть ли не булили, що це ти ж дівчинка, які тролейбуси. Кажу, що поганого, хтось там футбол, волейбол, кажу, мопеди. <laughs> Ну, кому що, кажу.
Та остаточно визначилася з майбутньою професією у 13 років, розповідає Валерія. Дівчину тоді збила автівка, і першу допомогу їй надала саме водійка тролейбуса.
Приходила до мене водійка з тролейбуса, потім я з нею їздила на фізпроцедури, ми з нею так почали спілкуватися, познайомилася з кондукторами. Це було літо, і я вирішила, що мені подобається, це для мене, що я хочу пов'язати своє життя з тролейбусом.
Найбільше у своїй роботі, каже дівчина, полюбляє поїздки на маршруті зранку та ввечері.
Коли їдеш по мосту і зустрічаєш там світанки або сутінки, ну, дуже гарно. Захід сонця, саме таке найгарніше, <laughs> напевно, в нашій роботі.
Аби стати водійкою тролейбуса, Валерія закінчила курси, що тривали 3,5 місяці, та склала іспит.
По-перше, це екологічний вид транспорту. Це мені подобається. Не знаю, габарити відчуваю, головне впевненість, мабуть.
З початком повномасштабного вторгнення у Дніпрі нестача водіїв електротранспорту, кажуть у міськраді. Понад 100 кермувальників пішли на фронт.
Водієм може стати будь-хто. Головне – це 21 рік.
та бажання. Максимального віку немає, але ми працюємо з водіями, які повністю здорові, скажімо так. У людини з віком виникають проблеми з здоров'ям.
Нині на посаду водіїв трамваїв та тролейбусів у Дніпрі шукають 300 людей. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.
Викладачка Надія показує, як підготувати полотно перед написанням картини. Спочатку треба створити фон. Сьогодні писатимуть квіти. Тема заняття – теплий травень. Надія розповідає, треба змішати жовте, зелене, фіолетовий з білим. Мають бути пастельні тони. Свою картину пише переселенка з Бахмута Юлія.
Вирішили навчитись малювати, підняти настрій. Ну, стреси знімаємо. Від дітей відпочиваємо.
В Дніпрі жінка живе рік. Каже, в Бахмуті ще залишаються знайомі, зв'язку з ними немає. А це Ірина. Вона розповідає, більше року тому переїхала до Дніпра з Сєвєродонецька. Сюди прийшла навчитися чомусь новому. Каже, часто відвідує заходи для переселенців.
Я тут знайшла друзів, і сьогодні один із тих днів, коли я запросила сюди подружку, так, і це. І мені вистачає, вони разнопланові, але, ну, мабуть, треба більше.
Пишуть акриловими фарбами, змішаними з текстурною пастою. Малюнок має вийти об'ємним. Така техніка називається 3D-імпаста, розповідає викладачка Надія.
Она интересна тем, что при высыхании у нас объемная работа получается на картине, и даже сама по себе вот этот объем, он откидывает тени как бы на холст, и работа интереснее смотрится в любом ракурсе. Сегодня мы попробовали ложечками, еще есть такой инструмент мастихин, да? Аналогично тоже техника выполняется.
Це вже четверте таке безкоштовне заняття для переселенців. На кожне запрошується близько 30 учасників. Малювати вчать професійні викладачі. Організували такі заходи працівники благодійного фонду Rise of Ukraine.
Наші курси пройшли понад 100 дівчат внутрішньопереміщених осіб. Ми вважаємо, що їх розвиток, що можливість помалювати, відволіктись від проблем, які у них існують, це крута можливість для того, щоб розвиватись далі, для того, щоб здійснювати свої бажання і рухатись вперед, незважаючи на війну і попри всі обставини, що спіткали цих людей.
Сьогодні малювати вчилися 24 переселенки. Такі майстер-класи проводять раз на місяць. Анастасія Галасюк, Михайло Мораль. Суспільне новини Донбас.